Нам треба бути обережними не тільки з благодійниками, а треба бути обережними, коли дивимося вгору, і особливо коли лунає сигнал повітряної тривоги. Тому що зовсім скоро ми з вами будемо святкувати День Незалежності, і, звичайно, кацапи будуть раді нас привітати в лапках, і вони розуміють, що кількість та якість нашої протиповітряної оборони і відсоток збитих ракет зростає, тому тепер потрібна більша кількість зброї для масових ударів, аби вражати ті цілі, на які вони налаштовані.
Білорусь не є винятком, і звичайно, що ось ці комплекси переобладнані, зокрема С-300, ну і також С-400, це насправді комплекси протиповітряної боротьби, тобто вони придатні для збиття повітряних мішеней, але росіяни їх переобладнують і запускають по нашим наземним цілям. Тобто вони страшні тим, що велика площа враження осколками, тобто вони не такі потужні, але велика площа саме враження осколками. Тобто саме от люди, звичайні люди, цивільні об'єкти.